Жителі Народицького району розпочали збір продуктів харчування та необхідних речей для військових, які перебувають у зоні АТО. Так, голова районної ради Анатолій Леончук звернувся до депутата обласної ради Віктора Козіна з проханням придбати бронежилети для народичан, які готуються захищати свою батьківщину.
Бронежилет, ну, удобний, хороший, європейського зразка. Я надію, що ці бронежилети спасуть життя не одному моєму земляку. І все буде добре.
До кожного бронежилету додається розгрузка, яка швидко і легко знімається.
Мне как военному человеку понятно, что это такое, для чего и что это значит в жизни каждого воина. Мне приятно, что очень качественные бронежилеты и, конечно же, к ним все, что необходимо для солдата, для того, чтобы там были и гранаты, там были и рожки для автоматов, и все необходимое, чтобы можно было воевать.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх підприємців і малого, і середнього, і великого бізнесу, хто має можливість допомогти нашим воїнам зберегти життя і здоров'я.